Всім привіт! З вами «Без цензури». Мене звати Богдан Буткевич, і підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Поїхали! Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про тему, може, не настільки хайпову, хоча теж, в принципі, хайпову, але не про заборону У П Ц М П і так далі, але дуже, насправді, з далекоглядними такими наслідками. Я думаю, всі бачили фотографію, як Пуйло поїхало до Азербайджану, до Баку, де його, ну, власне, ця фотографія, ви зараз її бачите на нашому обкладинках, да, до цього відео. І ви бачили доволі огидну, як для українського ока, історію, де президент Азербайджану Ільхам Алієв обіймає Путіна, з ним там шариться, там либиться і так далі. Неприємні для нас кадри, погодьтесь, нічого хорошого в цих кадрах для нас нема. І я вже бачу, почалися флешмоби, мовляв, давайте не користуватися Сакаром. Ну, якщо хтось не в курсі, це величезна мережа не тільки заправок, це, в принципі, нафтотрейдер величезний, який, до речі, віднедавна, щоб ви розуміли, поставляє а, монопольно а, дизель для Укрзалізниці. Чому? Тому що зміг запропонувати набагато більші знижки, ніж ті, які, наприклад, могли б запропонувати інші, наприклад, там інші європейські е, різні виробники. От, тому, е, власне, от про це і поговоримо, друзі. Для чого ж Путін їздив в Азербайджан і що він там такого цікавого, цікавого міг просити е, і про що він міг домовлятися? Ну, мені насправді дуже смішно було читати жартики на тему «вот, значить, встретились два одиночества», мовляв, Путіна хоч десь погодили зустрітись, тому він, типу, кудись поїхав. Ні, друзі, все насправді набагато складніше, і поїхав він в Азербайджан не просто так, як ви розумієте. І це, до речі, напряму стосується України. Яким чином? А, не знаю, чи ви чули, е, раджу вам передивитися на каналі Шоу-Біз яке інтерв'ю з Михайлом Гончаром, яке ми робили кілька разів, де вже ми так місяці чотири про це говоримо, про можливість цієї схеми. Ну і от ми бачимо, що кроки певні на цьому шляху робляться. Отже, про що йде мова, друзі? Як ви пам'ятаєте, ми вже неодноразово, ну ми, в смислі, український уряд, президент і так далі, казали про те, що ми би хотіли в перспективі отримувати азербайджанський газ. Власне, цей азербайджанський газ дуже хотіла би отримувати і Європа. Тільки є одна маленька проблема. По-перше, цього азербайджанського газу не настільки багато, щоб вони могли задовольнити всіх. А по-друге, яким чином цей газ може потрапити до Європи? Ну, перший варіант – це вже існуючий газопровід, так званий ТАНАП, який йде через Туреччину, але його обсяги, ну, скажімо так, далеко невеликі і, ну, наприклад, в Україну це просто економічно дуже було б невигідно поставляти. А я нагадаю вам, що у нас фактично тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується контракт на прокачку газу з «Газпромом» російським, да? Який, до речі, нагадаю, продовжує постійно говорити про те, що не дивлячись на те, що українська армія зайшла в Курську область і контролює газорозподільчий пункт Суджа, як вони кажуть, а ми кажемо Суджа, тим не менше, треба розуміти, що газ, як вони кажуть, продовжують поставлятися в Європу без жодних питань і без жодних проблем. Отака от цікава історія.
І от тепер повертаємось до азербайджанської історії. Виходить, що українська газотранспортна система з тридцять першого грудня буде простоювати. Ну, там, ладно, ще газосховища, їх можна використовувати в тому сенсі, що туди можна закачувати європейський якийсь газ, ну, але що ж зробити з ге те ес? Нічого, бо вона заточена саме під російський газ, який йде з території ер еф. І от на певному моменті з'явилася дуже цікава схемка, яка звучить наступним чином. А давайте, значить, Європа буде купувати азербайджанський газ. А враховуючи через оцей ТАНАП, який є фактично тільки одною гілкою, колись Росія і Туреччина планували турецькі потоки так звані. А, от, так от, власне, давайте, значить, цей азербайджанський газ буде йти через територію Росії, через ту таки Суджу, заходити на територію України, транспортуватися через територію України, ну а далі в Європу. Е, ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, що така схема означає, що фізично азербайджанський газ, звичайно, нікуди в Європу йти не буде. Е, він буде максимум йти до е, першої ж газорозподільчої станції між Росією і Азербайджаном ще на Кавказі, а далі, власне кажучи, на територію навіть України вже піде, звичайно, суто російський газ. От така схемка. Е, ну, враховуючи той факт, що «Газпром» у нас, не у нас, а в Росії, звичайно, є повністю тотально збитковим, і з кожною секундою продовження російської агресії і ізоляції Росії від європейського ринку він буде ставати все більш і більш ізольованим, і все більше і більше будуть видатки, і китайці прокинули, і так далі. Тому зараз російське керівництво е, прикладає всіх зусиль для того, щоб знайти, як же свій газ правдами-неправдами подавати до Європи. Тим більше, ще й Україна зараз влаштувала вісілуху, коли відмовилася, як ви бачите, е, поставляти нафту до Словаччини і Австрії. От. Ну, тим не менше, ви ж пам'ятаєте, да, що Словаччина, Австрія і Угорщина – це є головні користувачі всіх російських нафтопродуктів в Європі. І от тут, власне кажучи, ми виходимо на дуже цікавий аспект, чого Путін поїхав до Алієва. Судячи з усього, як ви розумієте, до останнього Росія сподівалася, що можна буде якось домовитись покраще, що Росія буде главною в всій цій історії, але не вийшло. Вже очевидно, що Росія не змогла нагнути, так би мовити, Туреччину, а вона хотіла десять років тому це зробити. Тобто Туреччина все зробила, як хотіла, і саме Туреччина себе буде вважати головним хабом по поставці газу, а аж ніяк не Росія. І от тепер, а ви ж розумієте, що Азербайджан – це дуже цікава країна, у якої по великому рахунку ніяких союзників нема. Тому там мені дуже смішно, коли деякі люди там ображаються, кричать, що Азербайджан, вроді ж, он же ж дружній до України. Друзі, Азербайджан дружній тільки до Туреччини, причому, я б сказав так, до Туреччини Ердогана в першу чергу. У них дуже хороші стосунки, да? А так, по великому рахунку, Азербайджан з задоволенням, типу, скаже, да-да-да, ми за територіальну цілісність України, але з удовольствием торгане з Росією. Ну, от така вже країна, така вже от у них політика, і нічого ми з тим не поробимо. Вибачте, але їх експансія в Європу теж дуже серйозна, і вона туркам дуже вигідна.
І я думаю, що головною метою і Туреччини, і Азербайджану є зробити так, щоб російський газ, по суті, теж контролювався ними. А оця схемка, яка намальовується з постачанням азербайджанського газу через українську територію, їх дуже влаштовує. А, тобто, ще раз, давайте зафіксуємо, там може бути ще і ще один момент в цьому, скажімо, в цій угоді а, неформальній, що, наприклад, російський газ е, може формально йти на територію Азербайджану. Для чого? Щоб Азербайджан далі без проблем і через ТАНАП поставляв до Європи. А до ТАНАП, нагадаю, ніяких претензій у Європи немає, ні під якими санкціями він не знаходиться. І формально, коли російський газ буде переходити в Азербайджан, він буде ставати азербайджанським. А за яким там вже коштом його Азербайджан буде купувати, як це буде робити, то вже, знаєте, як то кажуть, як казав Леонід Данилович Кучма, це вже бізнес президентів. Е, бачите, да, як цікаво складається історія? Е, от. А тепер повторюся, що стосується нас і що стосується нашої конкретної історії. Наскільки нам це може бути вигідно. Давайте собі закарбуємо. Звичайно, якщо подібна схема запрацює, це означає, що російський газ повертається. Ну він не так, то зараз іде через територію України. Я нагадую, «Газпром» не втомлюється повторювати, що не дивлячись на бойові дії і на захоплення Збройними силами України газорозподільчої станції Суджа, через якою, власне кажучи, йде основна прока... єдина зараз вже прокачка російського газу, тим не менше він іде, не дивлячись ні на що. І ніхто по газотранспортній, саме от, по самому трубопроводу не б'є бомбами. Б'ють по там зберіганню, але не по самому трубопроводу. Бо, розумієте, війна війною, а бізнячок то має йти. От. І от ми виходимо на дуже цікаву історію, що по великому рахунку а, зовсім скоро, я впевнений, і багато хто в Європі це підтримує, буде запропонована така схема, що, мовляв, ну от Європа ж хотіла азербайджанський газ, от купуйте, будь ласка. І тут зразу виникає питання, звичайно, то що це, Росукренерго повертається? За що виходить, за що ж ця війна була, щоб знову цей клятий російський газ йшов через нашу територію? Ну, по-перше, він іде, але справа навіть не в тому. А, давайте подумаємо так. Е, ну, скажімо так, чи вигідно нам, щоб наша газотранспортна система просто стояла порожнечею? Ну, звичайно, ні, не вигідно. Чи треба нам, щоб росіяни знову плутали нас своїми газовими схемами? Ні, не треба. Чи хоче Європа знову російський газ? Так, звичайно, хоче. Звичайно, вона вже ніколи не буде російський, скажімо так, газовий бізнес сприймати як просто бізнес після всіх цих історій газової війни, яку Путін почав навіть не двадцять четвертого лютого, він її почав набагато раніше. Звичайно, ні. Але, ну, хто ж відмовиться від дешевих енергоносіїв? Ну, умовно дешевих. І отут виникає найголовніше питання, як, якщо ця подібна схема, вона явно буде запропонована і явно справа йде до того, що однією з частин умовної якоїсь там теоретично мирної угоди там, чи там перемир'я, яке може бути між Росією і Україною, буде, власне, і ця схема. А, так от, я думаю, що, звичайно, тут, що називається, диявол ховається в деталях. В принципі, Нічого поганого в тому, щоб, умовно кажучи, російський газ під виглядом азербайджанського, ну, фізично мається на увазі, йшов через нашу територію, нема. Але за кількома умовами. Звичайно, ніяких Росукренерго і так далі. Тобто є, має бути дуже жорстка умова. Тобто, от як тільки газ виходить з Суджі і доходить до нашої першої газорозподільчої станції, він тут же перестає бути вже, ну він і так не має бути російським, але фактично він вже стає європейським. Тобто не на західному кордоні, а вже на кордоні України і Росії, для того, щоб ніхто не міг сказати, що ми якимось чином щось крадемо і так далі. Тобто, умовно кажучи, Європа хоче цей газ, да не вопрос. Хай платить за використання нашої ге те ес, але вона купує цей газ на кордоні з Росією, не на кордоні з Угорщиною. Зрозуміло, да? Там чи де вони його будуть купувати. Другий момент. Звичайно, нічого російського на українській території бути не може. Тобто, ну окей, ми всі розуміємо, що ми живемо в дуже цинічному світі, де от это газові бабулеси вирішують все, а там, знаєте, війна – це вже діло десяте. Ну, можемо відмовитися, але, знову ж таки, я не сумніваюся, що буде доволі серйозний тиск, тим більше, як тільки закінчиться, не закінчаться бойові дії, нам скажуть: ребята, в чому вопрос? Ви ж вже не воюєте, чого ви не поставляєте? Тому, звичайно, тут дуже небезпечний момент, а головна небезпека тут полягає от у чому. По-перше, ми маємо розуміти, що ну, можливості Азербайджану самого по собі, вони далеко не безмежні, і я майже не сумніваюся, що хтось захоче під виглядом азербайджанського газу купувати насправді російський газ, і тому е, типа азербайджанського газу буде набагато більше, ніж фактично Азербайджан його буде поставляти. Тобто таким чином Росія, звичайно, буде пробувати знову підім'яти під себе європейський ринок або хоча б туди повернутися, бо на даний момент, чесно кажучи, такого дебільного кульбіта, як зробила Росія, ну просто це треба було вміти. п'ятдесят років вибудовувати цю газову трубу для того, щоб одномоментно від неї відмовитись. Потім побігти до китайців, китайці тебе шлють нахер, і ти такий думаєш, о-о, а що же делать? От вони і придумають, друзі. Просто проблема в тому, що, тобто, дивіться, в теорії, чи це погано подібні схеми? Ну, як би, дивіться, треба розуміти, що останнім часом Туреччина дуже багато походила з такими схемами і в газ Середньої Азії і так далі. На жаль, вона зараз дуже активно займає те місце, яке могли би колись мати ми, ну, але, на жаль, через нашу політику ми його не зайняли і вже навряд чи колись займемо. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що, ну, дійсно, з паршивої овці хоч шерсті клок, як то кажуть. Але ж я ж кажу, проблема найбільше полягає в тому, що ми надто багато разів вже зустрічалися з подібною історією з російським газом, і ми знаємо завжди, чим це закінчується. Тим, що це все історію обсідає, знову ж таки, російська агентура, яка починає через величезні обсяги кешу корумпувати країну і тим більше ще й обсаджувати її своєю російською агентурою. Тому, що тут можна сказати?
В теорії ні добре, ні погано від цієї схеми, тому що це, ну, це життя, це бізнес, друзі, так от воно робиться, на жаль. Але е, якщо ця схема дійсно буде реалізовуватись, то ми маємо дуже чітко розуміти, що це буде дуже велика небезпека. І знову ж таки, тут має все бути настільки кришталево чітко, чесно і ясно, і підкреслено так, що російського газу, ну формально російського газу на нашій території нема, і ми не несемо за нього ніякої відповідальності і так далі, тому подібне. Оце мала б бути наша позиція, ну, типу, для того, щоб заробляти хоч щось на нашій ге те ес. Знаючи, хто у нас при владі, маючи, наприклад, такого міністра енергетики, у якого вже троє його заступників під судом, ну, як би, ви розумієте, да, яка довіра подібній владі на чолі з господином Єрмаком і Зеленським в таких питаннях. Тому, Тому, друзі, що ж, давайте дуже уважно слідкувати за руками. Звичайно, треба розуміти, що на зустрічі Путіна і Алієва обговорилось далеко не тільки це. У них там є величезний там план, цей от Север-Юг, це типу шлях із Санкт-Петербурга аж в індійський Мумбаї. От. Ну, ми розуміємо, що це таке собі історія. Головна зараз історія – це врятувати «Газпром» і не митьом так катанням, як кажуть, за поребриком повернути російський газ на європейський ринок, хоч якось. І от заради цього я цілком думаю, якраз таки Азербайджан готовий допомогти Росії за дуже-дуже дорогу ціну. Не сумнівайтесь, що так само, <laughs> як всі зараз доять Росію, так само і Азербайджан подоїть Росію на цій темі. Відповідно, я ж кажу, в теорії заробити грошей на цих тварях можна, але треба просто розуміти, з ким ми маємо справу, треба розуміти історію цього питання, треба розуміти, хто і на яких умовах буде реалізовувати цей проект. Бо, вибачте, я особисто не маю жодної довіри до команди ефективних менеджерів Андрія Єрмака, знаючи, як ці люди ведуть свій бізнес під виглядом державної влади. Я не сумніваюся, що будь-яка, скажімо так, спроба надати їм будь-яку схему для заробляння грошей закінчиться дуже передбачувано. Тому що ж, друзі, я дуже не радий цьому візиту, тому що я про Путіна до Алієва, тому що він тільки підтверджує, повторюся, те, про що ми з паном Гончаром вже кілька разів, підпишіться на шоу Бісики, в інтерв'ю розказували там. Схема, на жаль, продовжує розвиватися і процес іде. Не сумніваюся, що чим ближче буде там умовне перемир'я, тим більше буде голосів, які будуть так говорити. Мало того, може мова вже піти і про дуже великі обсяги газу і так далі. Ну, в общем, не сумнівайтесь. Ви думаєте, що російське газове лобі в Європі кудись ділось? Ні, воно принишкло. Але як тільки буде можливість, воно тут же вилізе і почне кричати не тільки про те, що Україна нібито підірвала Північний поток, як це зараз відбувається, а й про те, що, мовляв, от, бачите, ми понесли великі збитки через українську війну, ми маємо повне право їх собі, так би мовити, повернути. От, наприклад, нафтохімічна промисловість німецька, австрійська і ще яка будь-яка. Тому таке, друзі. Дуже небезпечна історія, за якою я дуже сильно а, пропоную слідкувати. Безумовно, гроші Україні будуть потрібні просто як вода, як повітря. Але треба дуже чітко розуміти, що там, де російський газ, там російська Еф ес бе, там російська корупція, і там Кремль завжди вводить свої щупальця. Ми це проходили багато разів. Люди, для яких політична історія розпочалася не в дев'ятнадцятому і навіть не в чотирнадцятому році, повторюся, прекрасно пам'ятають цю історію з Росукренерго, яка стала одною з найбільш руйнівних історій в українській історії. От, вибачте за тавтологію. Тому, друзі, що ж, слідкуємо за руками. Але гра почалася, і, повторюся, сам факт поїздки Путіна до Алієва про це дуже-дуже чітко говорить. Тепер будемо чекати реакцію української влади, але уже кілька разів вона заявляла, що, повторюся, вона і не проти такої схеми. Тому дивимось, друзі. Цілком можливо, що в надрах Офісу президента уже зріє ідея про нові Росукренерго. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу «Бісики», на найперченішу аналітику українського ютубу. І давайте ми нарешті з вами закриємо цей гігантський збір на наш з вами ескаватор для військового аеродрому на букву У в Черкаській області. Там залишилось буквально п'ятдесят з гаком тисяч з мільйона семиста тисяч, друзі. Буквально трошечки більше, ніж за місяць, ми з вами майже закрили найбільший збір в історії ютуб-каналу Цензор.НЕТ. Давайте ми його і закриємо. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.